І слово «Ялта» для них символ національної трагедії.
Фактично в Ялті союзники поділили післявоєнну Європу.
Нас пересунули як сірники.
Горілка з ікрою у великих кількостях допомогли Сталіну.
Можна вершити долі менших народів.
Під виглядом традицій і дипломатичних прийомів заливали алкоголь.
І культурна дипломатія – це не культурно розмовляти. Путін постійно звертається до теми Ялтинської конференції. Концерт великих цього світу він мусить грати і сьогодні.
Україна стала такою, якою вона є зараз, в нинішніх кордонах. Це саме сталося після Ялтинської вже конференції остаточно. По суті ж там визначилась доля всього повоєнного простору.
Так, була створена ООН. Сталінська мирна конференція виникла з потреби, тому що всі розуміли, що війна йде до завершення, що Червона армія контролює пів Центрально-Східної Європи і невдовзі війде в Берлін. І керівники Британії та США погодилися з тим, що вони мусять побачитися вчергове зі Сталіним, і пішли на його мову приїзд до Криму. Рузвельт для цього буквально кілька днів після четвертої своєї інавгурації відплив у невідомому напрямку. Країна не знала, де він знаходиться. Він приплив на Мальту. З Мальти вони з Рузвельтом полетіли в Саки. І звідти дорогами Криму, звідки кілька місяців перед тим депортували двісті тисяч кримських татар, поїхали в Ялту. По дорозі через кожні п'ятдесят метрів стояв енкаведист.
Черчилль ні за що не погоджувався їхати в Ялту. Британський прем'єр скаржився на епідемію тифу, засилля блощиць і клопів. І не без причин. Зруйнований війною півострів був повністю спустошений депортаціями і фактично знаходився у володінні щурів, а не людей.
Обслуга конференції була, ну, надзвичайно високоточному рівні, тому що приїхало кілька сотень людей. Тобто це не тільки Черчилль і Рузвельт, так? Перекладачі, військові, посли,
Родичі.
родичі, так, дочки Черчилля, Рузвельта і посла США в Москві Гаррімана.
Величні ялтинські палаци, в яких мали розмістити делегації, були ледь не єдиними вцілілими об'єктами на південному узбережжі Криму. Але і вони ремонтувалися поспіхом. Коли делегації по заваленим, спаленою технікою автошляхам приїхали в Ялту, то виявилося, що делегатів разом із технічним персоналом і помічниками понад сімсот, набагато більше, ніж розраховувала приймаюча сторона. В результаті росіяни, британці і американці весь тиждень конференції жили в страшній тисняві і шикувалися в черги до вбиралень і ванних кімнат.
Це все відбувалося тиждень, обговорювалось кілька ключових питань створення ООН, І до створення ООН Сталін хотів спершу включити шістнадцять республік Радянського Союзу, шістнадцятою була Карелія на той час. Але список скоротили до двох – це Українська ер ес ер і Білоруська ер ес ер.
Другий результат Ялтинської конференції для України – це домовленість союзників про створення ООН. Так, це стосувалося саме нас, бо Україна, разом з нею і Білорусь, як найбільш постраждалі республіки ес ер ес ер, в результаті отримала статус безпосередньої країни-засновника Організації Об'єднаних Націй. На початку переговорів Сталін захотів зробити країнами-засновницями всі шістнадцять союзних республік. Саме шістнадцять, бо тоді ще існувала Карело-Фінська соціалістична республіка, з якої в тридцять дев'ятому ес ер ес ер напав на Фінляндію. Америка виступила рішуче проти, а от Черчилль ідею підтримав. Британія розраховувала зробити окремими учасниками ООН свої власні колонії – Канаду, Австралію, Індію і Південно-Африканський Союз.
Також обговорювалося вступ ес ер ес ер в війну на Далекому Сході, тобто проти Японії, після того, як війна в Європі закінчиться. Щодо формування, ну, нових кордонів західного кордону Радянського Союзу, то він був прокладений, спираючись на лінію Керзона, дуже подібно до того, як поділили Гітлер зі Сталіним в тридцять дев'ятому році Польщу. В тридцять дев'ятому сорок першому році в складі Білоруської ер ес ер було Підляшшя з Білостоком, воно повернулося до Польщі повністю, і правобережний Перемишль, і Любачівський повіт. Коли ви дивитесь зараз на мапу України і дивуєтеся, чого по Львівській області вона так як під лінієчку прорізана. Оце і є лінія Керзона. Тобто її намалювали ще в двадцятих роках, а скоригували в тридцять дев'ятому і в сорок п'ятому.
Ще два з результатів переговорів мали значення безпосередньо для повоєнної України. По-перше, саме в Ялті більшовики визначили лінію кордону між Україною і Польщею. За цим пунктом Львів залишався в складі України, але претензії були і на Варшаву. Натомість поляки отримали землі за лінією Керзона, що раніше входили до складу Російської імперії.
Поза межами українського етнічного масиву залишилося Підляшшя, Холмщина, Надсяння, Західна Бойківщина. І в той час дуже модною була інженерна така хірургія, обміни населення, це називалося. Вперше такий обмін населенням стався після Першої світової війни між Туреччиною і Грецією. Тоді переселили біля мільйона людей. Щоби сказати передовсім Черчиллю, який вступався за польський еміграційний уряд, що на землях, які ми зайняли в тридцять дев'ятому році, не буде поляків, вони поїдуть до Польщі добровільно, зі Львова там і так далі. То ми підпишемо угоду про обмін населенням. І вони її підписали ще раніше, в вересні сорок четвертого року.
Це була ініціатива Сталіна?
Сталіна, але він змусив підписати цю угоду радянський Київ, радянський Мінськ і радянський Вільнюс про обмін населення між трьома республіками і Польщею. І він рушив, почався вже в жовтні сорок четвертого року, тобто в травні, тобто в лютому сорок п'ятого року, коли вже була конференція Ялтинська, для Сталіна це був виріш... було вирішене питання. Але заручниками цієї ситуації, того, що треба було вивезти поляків в Польщу, стали українці Закерзоння, тих земель, які я назвав. Вони мусили поїхати в У Р С Р жити, в Херсонську, Донецьку область. От, дуже сприятливі краї, степові колгоспні. От, і таким чином за два роки, сорок четвертий сорок шостий, було вивезено чотириста вісімдесят вісім тисяч українців з Польщі і розпорошено в сімнадцяти областях України. Їх позбавили навіть не тільки малої батьківщини, скажімо так, а їх позбавили згуртованості, їх намагались розпорошувати, щоб вони русифікувались, комунізувались і так далі. Але чудом, певним чудом, їхнє національне життя відродилося навіть в таких областях, як Донецька і Луганська, але, як відомо, більше, більша територія Луганської області окупована, велика територія Донецької області окупована. Багато людей, які там були розселені, мусили втікати тепер знов вглиб України. От така Ялта.
Переселення двічі.
Так.
Через незрозумілу поступливість Заходу радянському вождю зобов'язалися передати всіх громадян ес ер ес ер, що після перемоги опиняться в західних зонах окупації.
Військовополонених і остарбайтерів, яких теж мусили всіх повернути з території Німеччини.
Мусили повернутися. Сталін цього вимагав, запевнював, що е, нічого поганого з ними не станеться. Але от е, є історія херсонського краєзнавця Августа Вірлича, якого я знав особисто. Е, він потрапив остарбайтером е, в Німеччину, а через фільтраційний табір радянський, повертаючись, е, не пройшов, бо їм здалося, що Вірлич – це німецьке прізвище. От, що він фольксдойче. І відправили в Сибір. Так само українці з Польщі, які приходили в результаті тиску записуватись до переселенських комісій і по наївності своїй признавалися в тому, що вони в Польщі належали до організації українських націоналістів, що вони були українськими патріотами. Ну, їх так само пакували. Вони не розуміли, що це різні, різного роду патріотизми. Це повернення в Радянський Союз та, було дуже важким, особливо для тих, хто теж бачив злочини Червоної армії.
Мова про полонених, біженців і остарбайтерів, які не надто хотіли повертатися в країну рад. Зі свідчень очевидців нам відомо про роботу в Західній Європі спеціальних команд ен ка ве ес, які фактично викрадали своїх колишніх земляків і насильно переправляли їх в ес ер ес ер, де на тих чекали гулаг чи уранові копальні. Все це стосувалося і українців. Британцям вдалося врятувати від повернення в ес ер ес ер лише тих з них, хто до вересня тридцять дев'ятого мав громадянство незалежної Польщі.
Мій викладач і колишній ректор Херсонського педуніверситету пан Поліщук тихесенько нам розповідав, що він бачив на свої очі в Східній Прусії. Ну, гвалтування, пограбування. Я записував свого часу спогади таким чоловіком з Київщини родом Андрій Чабан. Він теж був в Прусії, він теж розповідав так, таке саме. Каже мені, я врятував німченя. Хлопчик по будинку під сходами дивиться, каже на мене такими ангельськими очима. Кажу, сиди тут drei Tagen. Сиди три дні, не вилазь. Просто-напросто не перед перестрілку, не перед якийсь гвалт, ні, ні перед що. Тому що це було повсюдно.
Ну, тобто, фактично, після Другої світової війни була така культура мовчання, ніхто не хотів говорити про правду. І, можливо, це теж вплинуло на те, що ми зараз деокуповуємо нашу історію, ми зараз тільки дізнаємося ці купу фактів. Здавалося б, минуло вісімдесят років, а ми досі не знаємо всієї правди.
Розповідаючи про своїх дідів, ветеранів, говорили про те, що вони дуже з великою неохотою говорили про війну, святкування дев'ятого травня і так далі. Ну, в такому вигляді, в якому ми його там можемо пам'ятати з вісімдесятих років, воно почалося при Брежнєві вже.
Коли двадцять років було, та, шістдесят п'ятого десь.
Тобто, так, тобто така вже показуха з ходіннями ветеранів в класи, розповідання, от, оці почетні походи і так далі. Я дуже добре пам'ятаю в себе в селі в Херсонській області, як це все відзначалося, трибуна, звісно, біля пам'ятника. Ті ветерани, які ще вижили, обнімаються, от, розвиваються флаги п'ятнадцяти республік. Тобто, е, і зараз те саме продовжується в Росії. Тобто ми трошки пере, переосмислили за ці роки незалежності війну від цього напищеності до вшанування, до переосмислення трагедії війни. Там це відбувається далі. Теж треба не забувати, яка територія сучасної Росії була в окупації. Дуже незначна, так насправді, і так недовго. Тому е, взяти масштаби їхнього побєдобєсія і реального розуміння того, що бачили під час війни зовсім відрізняється від того, що було в Україні. Чому Хрущов говорив про те, що Сталін хотів всіх українців депортувати в Сибір? Тому що вони були в окупації, вони бачили іншу правду. Війна перекроїла дуже багато чого.
Фактично в Ялті союзники поділили післявоєнну Європу, і поступливість Рузвельта дозволила Сталіну утримати за собою території, які захопила Червона армія.
Коли ми у Львові чуємо, що ви надніпрянці, мовляв, недостатньо українці, то львів'яни при цьому забувають додати, що євреїв знищив Гітлер, поляків вивіз Сталін. І приїхали українці з сіл до Львова і так далі. Тобто ми не виселяли росіян з Харкова і, чи ще звідкілясь, та? Ми всотали цих росіян, і вони багато в чому стали українськими патріотами. Поляків, я не знаю, чи можна було би так всотати. От, тому що вони до, до останнього у них були підрозділи армії Крайової в, в Західній Україні. От, село Пужники, яке зараз будуть розкопувати, ну це була спершу боївка армії Крайової в тому селі, а потім вони перейшли в радянські стрибки, так, істребітельні батальйони. Тобто вони були дуже організовані. І таким чином багато хто, передовсім в Галичині, не задумується над тим, що аж такою українською вона не була. Містечко Перемишляни, звідки отець Омелян Ковч, що вихрещував євреїв, рятуючи їх тим самим, і за це потрапив в концтабір на Майданок і там загинув. То от в містечку Перемишляни до тридцять дев'ятого року було три тисячі українців, чотири тисячі поляків, вісім тисяч євреїв. Оце отак для розуміння ситуації. Тому повоєнна ситуація – це дуже кардинально інше щось було.
Так, знаєте, стала дуже така однозначна мапа Європи. Да? Тут тільки ці живуть, тут тільки ці.
Ну, Польща, Польща, яку пересунули, як це говорили, люблять казати поляки, і слово Ялта для них це символ національної трагедії, що нас пересунули як сірники. Забрали у нас східну частину, тобто яка у нас зараз в Україні, в Білорусі, в Литві, і віддали нам німецькі землі. І це стала найбільш моноетнічна країна в Європі.
Угу.
дев'яносто вісім відсотків поляків, дев'яносто дев'ять відсотків польська мова рідна. Зараз це трошки міняється, знаємо завдяки яким процесам.
Угу.
Російські історики заявляють, що Ялтинська конференція була справжнім тріумфом радянської дипломатії і закріпила ес ер ес ер в статусі наддержави. Тепер вам відомий секрет того тріумфу. В учасників перемовин протягом тижня весь час під виглядом традицій і дипломатичних прийомів заливали алкоголь.
Першою стравою на сніданок подавали середніх розмірів келих кримського коньяку. За коньяком і вступними тостами слідували повторні частування ікрою з горілкою. Після них подавали холодні закуски з білим вином. Під кінець кримські яблука з численними келихами доволі солодкого кримського шампанського. Останньою стравою була склянка гарячого чаю, до якого подавали коньяк. І це був лише сніданок. Генерал-майор ве пе ес США Лоуренс Кутер.
Ось так горілка з ікрою у великих кількостях допомогли Сталіну.
Ви як історик любите чи не любите порівняння сучасної війни з Другою світовою? Тому що часто кажуть, це зовсім різні війни, не можна поєднувати, порівнювати ці досвіди.
Я думаю, що тут аналогії просяться і аналогії пропрацьовуються. Я вчора читав статтю колишнього директора музею Другої світової війни в Гданську в газеті «Виборчій». Ну і він пише про те, що Путін постійно звертається до теми Ялтинської конференції. Він розповідає, як це було добре. Так званий концерт великих цього світу, він мусить грати і сьогодні. Що можна вершити долі менших народів, хоч такий менший народ, як українці, мав п'ятдесят мільйонів, та, понад їхніми головами. Що це прекрасно працює, давайте так ділити світ. Практики геноцидальні, от, вони ж теж яскраво виражаються. Росіян накрутили до того ступеня, що вони вважають, що всі фашисти. У нас е, в музеї війни є вже кілька щоденників окупантів, і навіть у найбільш притомних з них ми читаємо: «А сьогодні допитував нацистів. Мой дід воював проти нацистів, я буду теж воювати проти них». Те, яким чином, вочевидь, накручувала пропаганда Рейху і пропаганда сучасної Росії, воно дуже схоже і воно, відповідно, працює. Є такий роман, вона була з Маріуполя, її написала е, німецька письменниця українського походження Наташа Водін про свою маму, яка була з Маріуполя. В цьому романі вона переказує, як мама описувала, що німці знищували методично Маріуполь. Я читав цю книжку тоді, коли була облога Маріуполя, і ми бачили кадри, як методично знищується Маріуполь, тепер уже рашистськими військами. Це один з прикладів, як пропрацьовується пам'ять про війну в наступних поколіннях, тому що її мама не витримала цього натиску, вона була остарбайтеркою, потім в таборі Ді Пі перебувала. І коли Наташі було дванадцять років, вона вкоротила собі віку. І це, звісно, відклалося на дитині, чому мама це зробила, чому вона їх покинула.
А вона вкоротила собі віку, коли повернулась в Маріуполь?
Ні, там, в Німеччині, так.
Там, прям в Німеччині.
Ну, вони якимось чином залишилися, бо ну, за умовами Ялтинської конференції всі громадяни Радянського Союзу, які перебували, мали теж повернутися. Але, ну, як ми знаємо, чимала діаспора у нас після Другої світової війни таки виникла. Тобто повернулись не всі, ну, особливо ті, які були з Галичини і які мали теж приховані польські паспорти, скажімо так. Тому це сталося там. Тобто у неї вкрали батьківщину, у неї вкрали молодість, у неї її змусили працювати А при тому, що ми ще візьмемо до того, які роки вона пережила в тридцятих і двадцятих. Жахлива, жахлива історія сімейна. Так.
Могло бути так, ну, гіпотетично, що вона розуміла, що вона остарбайтерка, зараз вона повернеться на територію е, Радянського Союзу фактично і буде зрадницею, буде жертвою.
Вона взагалі була купецького роду, тобто у неї, у них відібрали майно. І вона розуміла, що нічого доброго в Радянському Союзі так само її не чекає. Такі дилеми, ми знаємо, розривались родини, хтось, хтось таки вирішував залишитися на Заході і потім знаходилися там в сімдесятих роках, там, чи в дев'яностих вже роках родичі і знайомі. Але це ти, ти знав, що ти ніколи, можливо, не потрапиш на свою малу батьківщину, не потрапиш в свою рідну хату.
Тобто вона фактично була в таборі вже після того, як в Ялті поділили світ.
Після, після того, як війна закінчилась, це вже були табори для тих, хто вийшов із цих всіх заводів, фабрик і, і бауерів з, з робіт. Тобто вони тимчасово перебували в цих таборах. В музеї української діаспори є ціла мапа цих таборів.
Майже сімдесят відсотків людей з нашивками ОСТ – це були українці.
Оскільки вся територія України була окупована, а це гігантська територія, то цілком могли бути. Інше питання, що зараз це є проблемою міжнародної ваги – довести український внесок у війну. Коли ми говоримо про праведників світу, визнаних за часів радянських, то вони написані, що вони з Радянського Союзу, а це сприймається як росіяни. Більше того, вони написані російськими іменами і прізвищами. Якщо вона не Власенко, ну то, але там Наталі, ну, Тетяна, наприклад, да, написано латинкою. От, нам довести це, це величезна задача України як держави, гуманітарного товариства, історичного. Це мусить запрацювати коли-небудь, тому що ми тоді чуємо Трампа про шістдесят мільйонів росіян, які в, в, зробили внесок у війну, і він підіграє Путіну, який говорить, що ми б з України теж виграли.
У поляків своя травма, в українців своя, причому залежно навіть від регіону, як ми знаємо. У німців своя травма. Чи зараз ви бачите, як ця травма, наприклад, польська чи німецька впливає на сприйняття сучасної війни? От давайте, наприклад, на німецькій сфокусуємося. Як це віддзеркалюється на нашому взаєморозумінні зараз, під час цієї війни?
Там проблема та, що вони досі вибачаються перед росіянами. Який внесок України був, які втрати України були, розуміють ті, які були в Україні, розуміють ті, які працювали у фонді взаєморозуміння і примирення, який виплачував кошти ну, остарбайтерам, і навіть я знаю випадки, що там відбудовували якісь церкви, наприклад, на батьківщині Сковороди в Чорнухах, здається, відновили церкву за німецькі гроші. Але Німеччина – це вісімдесят мільйонів населення, от, і більшість з них виховані на тому, що ми маємо З повагою ставитися та до екс-радянського Союзу, тобто Росії, і вибачатись перед ними. Кожна нація хоче бачити в собі щось вище. І я тут можу сказати словами Яцека Куроня, польського інтелектуала, дисидента, який народився у Львові. І коли був політиком уже в демократичній Польщі, то дуже допомагав Україні, українській меншині в Польщі. Він казав, що ми, поляки, є німцями для українців і українцями для німців. Тобто така градація. Тобто для німців ми взагалі за поляками. Коли вони з поляків сміялися, що вони там на, на конях ще обробляють там і кожного дня по літрі горілки випивають, ну то що вони уявляють е, про нас?
Тобто,
Більше того, деякі нації, наприклад, словаки, вони так само хочуть бути більшим, більш центральним пупом Європи, ніж Україна, яка в двадцять п'ять разів більша за них. Країна на чотири мільйона, але вони сприймають, що от вони побачили Ужгород, от, зацінили Ужгород, його красоти і не красоти, а що е, далі Ужгорода, то це ще гірше. Що якийсь там Київ чи якийсь там Львів, от таке, от таке відношення. Тому усвідомлення у всіх нас має бути, що на міжнародному рівні ми маємо працювати набагато активніше, і культурна дипломатія – це не культурно розмовляти, нести нашу культуру в світ і історію.
тобто в цьому контексті, як ви сказали про поляків, можна так само сказати і про українців, що для росіян ми німецькі посібники-нацисти, а для німців ми росіяни.
Комусь так вигідно шукати серед українців лише колаборантів, а не бачити величезного руху опору, не бачити УПА. Про це ми маємо говорити набагато сильніше.
Трансгенераційна травма звучить складно, а як би пояснити людям, що це таке і чи ми її отримали у спадок?
Кожен з нас має свою родинну історію. І деякі люди переоцінюють такий досвід не зразу. Та? Коли ми бачили, як наші бабусі е- скидають крихти зі столу в собі в, в долоню і доїдають. Це, ну, дитині спершу видається е, смішним, а потім ти починаєш розуміти, чому. От, чому ці крихти такі дорогі. Я сам з села, але я народився в сімдесятих роках, і це інша була реальність, ніж, наприклад, в добу депортації сорокових років, та? Коли наші люди могли з свого села, уявімо, з гірського, виїжджати десь на храмове свято раз на квартал, в, в більш-менш велике місто раз на півроку, а в велике місто раз на життя. А тут їх Виганяють з хати і везуть за тисячу кілометрів зовсім інші обставини. І як це все відкладається на психіці? От де, ну, деякі, наприклад, депортовані з Польщі просто помирали з туги через кілька років, не маючи там великий вік. Знов таки їхні діти, вони їх намагалися оберігати від цієї пам'яті, від цієї травми, не розповідаючи. Вони все тримали в собі. Приміром, з темою депортованих українців з Польщі, то такий феномен, що вони вже розповідали про це внукам, коли дожили. І коли вже можна було розповідати от, в часи незалежної України. Дитяча пам'ять про втрачену батьківщину – це як про щось прекрасне. І вода смачніша, і трава зеленіша, і небо голубіше. А ті самі кримські татари, які чули від своїх дідів, бабів про найсолодші фрукти, ягоди в Криму, коли приїхали з Узбекистану, то виявили, що через те, що в Узбекистані температура більша, то там солодші ці всі фрукти і ягоди. Це така боротьба пам'яті в конкретно взятому мозку конкретної людини, воно часами дивує, а часами, ну, можна заплакати.
Я розумію, що історія – це наука про минуле, але опираючись на те минуле і знаючи, яким було життя людей після війни, умовно кажучи, ми не знаємо, яким буде закінчення війни, коли воно буде, але ми розуміємо, що рано чи пізно це станеться, а далі підуть якісь процеси в суспільстві, які ви можете от назвати ключові, які ви очікуєте.
Головне, щоб суспільство ставилося, напевно, до таких людей з розумінням, не, не виковирювало ложечкою їхній біль, не, не капало. От, а зрозуміло, що це з кожним, що це з нами, з українцями таке відбувається. Після Другої світової війни був останній сталінський удар, так званий, це репресії. Був голод сорок шостого року. У нас, я сподіваюся, що не буде голоду, але буде важко теж підняти. Ми знаємо, що багато міст не буде відбудовано, бо немає смислу, тому що чимало з них підтримувалося штучно, або ж просто вони були в стані побудови сімдесятих чи п'ятдесятих років. Що ми пам'ятаємо, як в Алчевську труби замерзали. Ну, чому вони замерзали? Тому що не, не було реформовано місто. Буде велика ревізія цінностей, напевно. Головне, щоб не стравлювалися ті, хто був на фронті і хто не був на фронті.